У Хмельницькому планують звести сміттєпереробне підприємство. Побутові відходи на околицю міста звозять впродовж шістдесяти років. Цей сміттєвий гігант уже давно вийшов за межі своєї місткості. Сьогодні прогнозований термін його експлуатації щонайбільше шість років, а це пряма загроза навколишньому середовищу. За словами міського голови Олександра Симчишина, утилізація побутових відходів у всі часи була серед головних проблем міста.
Ми розуміємо, що ця проблема є, вона болюча, і ми в межах цієї каденції зобов'язані, якщо її вирішити не на всі сто відсотків, то принаймні почати вирішувати так, щоб громада Хмельницька це побачила.
Впродовж минулого року міські керманичі разом із фахівцями детально вивчали це питання. Для вирішення проблеми розглядали всі можливі варіанти утилізації, однак не всі із них були б економічно вигідними для міста. До прикладу, методи спалювання та термічної обробки сміття потребують великих капіталовкладень. До того ж, для цього необхідно щонайменше п'ятсот тисяч тонн сміття в рік. У Хмельницькому ця цифра менше в рази. Відтак для нашого міста розробили спеціальну програму вирішення цієї проблеми. Центром усього проекту є комплексне сміттєпереробне підприємство.
This heat could be used to dry
Це зменшить потік відходів на сміттєзвалище на вісімдесят п'ять відсотків.
compost material.
Відтак полігон проіснує на двадцять п'ять років довше, а викиди вуглекислого газу зменшаться на дві з половиною тонни в
Це тепло можна використовувати, щоб сушити компостний матеріал.
But it would also be conceivable that uh, uh, we rent out space for a vendor
рік. Тоді Хмельницький був би лідером з утилізації сміття в Європі.
Підприємство на чотири тисячі метрів квадратних працюватиме одразу у декількох напрямках. Органічні відходи перероблятимуть за методом анаеробного зброжування. Іншими словами, в спеціальних контейнерах із нього вироблятимуть біогаз для електрогенераторів та опалення. Компост, що залишатиметься, планують використовувати для потреб міста. Інший цех підприємства буде перетворювати неорганічні відходи у спеціальні пелети. Їх планують використовувати для опалення дев'ятнадцяти твердопаливних котлів міста. Першим кроком для злагодженої роботи підприємства буде сортувальна лінія. У рамках проекту заплановано також видобуток газу, що утворюється усередині полігону, зібране паливо піде на вироблення електрики.
or other existing material to stabilize the landfill, then gets uh, covered with dirt and, uh, and uh, restored.
Українці дуже заощадливі люди. Наш план полягає в тому, щоб ми нічого не марнували. Місце на даху заводу ми можемо використати під сонячні панелі.
Зрештою, такий сміттєпереробний гігант обійдеться місту у майже сорок мільйонів доларів. На будівництво міські керманичі планують залучати кредитні та інвесторські кошти. До того ж доведеться підняти тариф на утилізацію сміття. Із кишені Хмельницького міська влада готова виділити п'ять мільйонів гривень на проектно-кошторисну документацію.
Зараз ця презентація надіслана, скажімо, на експертизу в Нідерланди, да, в одне з сміттєпереробних компаній.
Міський голова додає, сьогодні вже зробили чимало конкретних кроків, на полігоні встановили ваги, аби контролювати кількість сміття. У той же час там столичні фахівці продовжують вивчати морфологію відходів. Відтак, сміттєпереробне підприємство може з'явитися в місті уже до дві тисячі двадцятого року. Поки що цей проект готують до наступного етапу. У міській раді продовжують вивчати технічні та фінансові моменти.